І ніхто не
Всім добрий вечір, наші підписники. Ми приїхали вже сьогодні з соломою, з сіном. Взяли і кашу зварили, бо вже два виводка годуємо. І кашу, і корм для дорослих взяли, набрали. Трохи Лена відібрала від нашого того, що куплений. Води більше взяли.
не давав, успокойся.
Хліб, цю, як це, Лена, як та ковбаса називається?
Лівер.
Ліверку взяли, ну, щоб, хоча каша з салом, з м'яском, але плюс ліверку.
Щас, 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 буде. Іди сюди. Думаю, що без нього їдять.
Ти ножа не взяла? Не взяла?
Кого?
Ліверку порізати ножа. Чи так будеш кусати?
Воно жадина.
<laughs> О, ня-ня-ня-ня-ня.
Ой, гаряче.
Куди ви біжите?
Ой, гаряче, да.
Куди ви біжите? На, диви, убігли. Ей, на!
Не біжи.
На!
Іди якусь пластикову тарілку, щоб я кашу могла ще простинути, бо гаряче.
Зараз я. Куди ви тікаєте? Щось загубили. Зараз знайду.
Вони.
А дивись, якась миска отут є, дивись.
То давай піднімай, давай мені.
Я зараз.
Он, до, бачиш, надрізана, ні? Рядом, біля того було.
Зараз подожди.
На.
Подивись оце. А оце на кашу не піде?
Та Денис, ну глибоко.
Ото? Яке ти кажеш, сонечко?
Тікай, тікай, тікай.
Та я нічого тобі не мішаю.
Я не тобі, я малий. Це на воду.
Це на воду, хай буде.
Просто воно гаряче, треба якусь таку більш.
Ага, вилізла ця старшенька.
Можна я вас подвину? Я тебе не трогаю!
Ти таке, як ти як спеціально хочеш наступити на нього, ногу так підняв.
Ні, він просто кричить.
Я бачу, от зараз ти точно наступиш.
Симулянт.
<laughs> А це дивіться, яке худеньке оце.
Почекайте, я знаю, що ти хочеш кушать, да. Ти хочеш кушать, малыш мой.
Оце худеньке, дивись, візьми оцього маленького.
Це теж худенький.
Бач, диви, вуха лиш великі.
Щас, я все дам. Ну зараз. Ми так спішно варили ту кашу, вона досі ще трошки гаряча.
Ой. Дивіться, сючки маленькі, холоденькі, худенькі, таке холодно. Каже, холодно, холодно мені.
Ау! Любить мене. Якщо хочеш, щоб ми покласти.
На дошку там оклади, на дошку.
Все, все, отлично. На, на, на. Давай, на.
А ну ото худе куди пішло.
На.
Іди за ним, іди за ним. Ня, ня, ня. Іди, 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 іди за ним. Ідіть сюди. Ой, ой, давай, давай, давай.
Діти, діти мої.
Давай, кушай, кушай.
Діти, діти. Так, скільки? 6.
Я не бачу.
Ой. 6, 7. 8.
А, от.
Іди сюди. Давай, восьмого бери.
Ой.
А гарячий, бачиш, щоб тряхаться. Ну воно не настільки гаряче.
Давай, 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 давай. Работай.
Ну терпімо, ти теж хочеш.
А от ще тут два, да? Одно чи два?
Два.
Заглянь.
Одне сидить там. Два. Але щось треба.
Ще одну окрему набрати її.
Ну просто гаряче.
І отам, бачите, очі біля машини. <laughs> Удалині. <laughs> Це, мабуть, той старшенький.
4, 5, 6, 7, 8.
8. Значить, <laughs> один з цих не оброблений. Оці, скоріше, більші, Ленчик.
Два не оброблені.
Два з цих не оброблені.
Да, бо оброблені тільки 6.
7. 7.
6 з малих не оброблені.
А, і одна ця, да.
Вилазь.
Лена насипає черпаками. Диви, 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 куди ти лізеш?
Ой-ой-ой, ну ти не залізеш.
Вилазь зверху. А другий є там, да?
Єсть. Воно боїться.
Відходь, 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 відходь. Оди, вилазить, вилазить.
Що вилазить, диви, які голодні.
Диви, диви, кусається.
Їх ніхто вже не годує. Мама їх не годує.
Але воно відганяє це, не дає цьому їсти.
Таке життя.
Не можна. Треба ділитися.
Ні, уйди, уйди, те не поїсть. Зараз це все поїсть, уйди від них.
Та вона і так забирає, да? Дивіться, скільки їх є. Зараз йдемо до других. Продовжимо відео знімати з годівлею других. І подивимося, ну, солому їм там устелимо. Зараз побачимо, як вони там. Дивіться, все почули звук.
Вон повний дорог не.
А насип на щось туди тому, другому.
Воно щас вийде, теж поїсть.
Дві ложечки, два черпачка. Треба туди дві миски було покласти якісь.
Зараз воно трошки теж розетне.
А ну витягни пленку далі, щоб тому окремо насипати.
То їсть корм.
Ну воно, я не думаю, що кашки хай би поїло. Диви, вилизали начисто.
Да? І ще. Піднімай тарілку, давай ще.
Конечно.
Дамо.
Вилазьте, вилазьте.
Ой, ну подумаєш, ковбасою в тебе кинула. <laughs> Вже істерика.
<laughs> Злякалася ковбаси.
На, по куску одному.
По куску. А ну їдять. Зараз подивимося, як з ліверкою працюють. Ти за ногу не вкуси. Мале їсть, мале взяв.
Їдять?
Вкрало цей раз малому повезло.
Ну там два куска.
Ну да, але походу мале забрало і те, і те.
Сейчас я дам ще вам, мале.
Ти тим лишила, мацюпуньким?
Достаточно, вони маленькі, там достаточно.
Хліба ти їм розбавляєш трошечки?
Ні.
А чого?
Ну, бо я не знаю, що вони розбавляють.
Забула, да? Ну нічого буває, нічого, зараз зади. Зади, шукають, шукають, як ті сліпі. Сліпі. <laughs> Що ви, сліпенькі чи ні? Зараз дасть, мама.
На, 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 на. То, жопа.
Так, так, так. Де це худеньке?
Повертаємо.
Худенькі, головне, щоб їли.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Посунь на середину, сунь на середину.
Ще двоє. Ось.
Чуєш, Лен? Сунь на середину.
Бери і пусти.
Сунь на середину. Мене не вкусіть.
Так, ще одного не хватає, дивись. А ось, а він какає ззаді.
Ну все, вже пішло. Вже пішло з другого міста. Отако, розсовується, розсовуй.
Ззаді он какає.
Де ти там? А.
Ага, ви теж такі, да, ти теж такий пробивний, пробивний.
Цей тут бігає.
Ну це сре.
Що?
Маленький, щас.
Що, Ленчик, давай цих лишаємо в спокої. А цей раз мале їсть, да?
Щас прийду.
Відганяє того.
Воно теж з характером.
Диви, подиви, подиви.
Пацан, наверное, дикий валив.
Росте, росте.
Щас.
Так, забираємо їжу.
Тарелку шукай для тих, там нема тарелки.
Нема тарілки, да? А оцю не можемо, що на воду ти взяла?
Шукай, куди? Нет, конечно, вона глибока, діти маленькі.
Зараз я буду дивитися щось. Добре, тут зупинимося, зараз продовжимо. Я знову
Да. Да, да, мамочка, молодець.
обережно.
Я почули.
Уже зараз вони прибіжуть сюди, походу.
Ні, не надо. Хай буде.
Ні, то як не треба, то вони самі приходять, я що, зву їх? Є, сидять.
Привет.
Привіт вам кашку. Хорошо будочки, да?
Тютюнечки. Так, як ви тут?
Хорошо.
Малиші наші, тютюньки, дивіться, дивіться, які гарнюсенькі. Так, ви всі тут є? Ви всі тут є?
Читаємо?
Що, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, здається. Я знаю, що має бути вісім. Все маленькі, а ти звідки такі маленькі? І носик якийсь лисий у нього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є всі. Ви вже не боїтеся мене, да? Ну гай, знайомтеся. Не кусай мене, не кусай, дивіться, кусай, кусай. Але які хорошенькі. Ай, ай, больно, больно. Кусаєш? Боляче мені. Красунчики. Ну, знайомтеся з нами, дружіть, ми вас не обізаємо.
На, запихаємо туди прямо внутрь.
Ні-ні-ні. Давай, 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 давай.
Ой-ой-ой, виходь, заходь туди.
А, не пролазить так. Давай, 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 давай.
Масік, ой-ой, воно їх теж не кормить, дивись, які вони малесенькі.
Засовуй, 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 засовуй його туди.
Воно не кормить його. Де? Де?
Де, де, де?
Направляй їх, бо вони дурненькі.
Воно якесь маленьке. Йо.
Вони ще не дуже розуміють.
Давай.
Їдять?
Ой, їдять, їдять.
Ні, подивлюсь.
Прекрасно їдять. <laughs> Да-да-да, диви, диви, залазить.
Ну, воно така кашка ріденька. Бачите, вона їх уже не кормить просто.
Ой-ой-ой. Ти дивись, оглядайся, чудо. <laughs> Бо зараз дасть нам <laughs> корм.
Ну, воно стоїть он на відстані.
А ти що, загубилася, да? Ну давай, давай, задню включай. Ага, перекину задалеко. Оба, ковбаса впала. Ти знаєш що? Тут треба хліб сходи. О, тут воно окремо насипиш, щоб вони не виходили, поняла? Щоб мамка потім поїла теж.
Та нема тут, що треба корм брати цей оттуда.
Ну, корму, чуть-чуть хліба, того, знаєш, намішать. А дивися, якісь посудини, бач?
Я бачу, видно, хтось не теж давав.
Хтось теж, дивіться, який смішний. Які малесенькі, ну подивіться, подивіться, що це за манюнька. Дивіться, дивіться, який хвіст, малесенький шило. Воно таке саме маленьке. Саме манюсіньке. Дивіться, дивіться, як хвостики тримає. Сютюньки. Хтось там написав нам коментар, знаєте, є розумні люди, є хтось, ну як, теж розумні люди, але щось у них є, видно, якісь проблеми. Пишуть, без вас прожили, жили і далі будуть жити. Ну будуть жити, але скільки?
Які себе оправдують, щоб не рятувати.
Вже холодно. Да, це може, Лена каже, оправдують, щоб нічого не рятувати.
З'їв?
Звичайно, вони можуть вижити, але скільки? Тому ми хочемо.
Виживуть двоє, як у тих старших. Їх же тільки двоє вижив, а третього вже нема.
Да, двоє.
Видно, йому тоді було, може, погано, його не стало.
Все, вилизали ще? Є?
Ну, є, ось я їм передавай веселу тарілку.
Даємо? Забирать?
Мама доїсть, якщо що.
Так, хлопці, дівчата. Хлопці, дівчата.
Ой, ой, ззаді виліз. А ти як тут? А, ти Масік, ти откуда прийшов?
Це той прийшов.
Я думаю, що воно за одне?
Давай насипай.
Люди, добре воно знає, диви, яке розумне.
<laughs>
А ну кажи, що жрачку дають ще тут?
Ти приходиш до них у гості, да?
<laughs>
Синюх малий.
Каже, ну об'їдають приходу, зараз ті прибіжать.
Тихо, тихо, ти сильно не калатай, бо то от ви вже троє прийшло. От дивіться, йдуть у гості.
Розберуть саме.
Ідуть гості.
Ой, скажи.
Не можна? Так.
А тут їсти дають, як це можна?
Друга порція.
Ти ж поїв. Ти ж вже поїв, не їж.
А так.
Я сьогодні дві мокрі морди, бо в каші всі були.
Да, вони теж всі в каші. Йой.
Та ти ж вже поїв.
Та йди, йди, йди кушать туди.
Ти большие.
Йди, не їж, не їж це, не їж це.
Ой, скажи.
Там кашу дають.
Я їсти, скажи. Я ходячий маленький хлопчик.
Дивіться, це жах, от які вони голодненькі, ну.
Я маленький хлопчик тоже.
Але я не знаю, мама не перестає годувати від того, що кашу даємо.
Ні. Вона годує перший пес.
Дивіться, дивіться, <laughs> дивіться, мокрі лапи. А ти чого прийшов?
Мама голодна, їй нема чим годувати, розумієш?
Хто там мене шарпає?
Та оці двоє прийшли.
Хто там мене? Троє. Ще одне було.
Двоє? Нема.
А де воно далі?
Песик отей ходить.
А де там де далі вуха стоїть?
Ти песик.
Дві, дві, дві.
Обережно, не рухайся, бо зараз.
Та я стараюся, воно лапою мене шкрябає, дивіться. Шкрябає лапу.
Вони хочуть ласки.
Чого, ньоненькі?
Да, ці два хлопчика. Ось якісь каші двійка морда мокра вся в каші.
Манюньки, дивіться лапкою. Ау, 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 царапає.
Звісно, вони ж не дурні, вони ж розуміють, хто їх годує. Мамка їх уже, видно, не годує.
Ай, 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 ай. Що у вас тут? Маленький цей біленький замерз. Ну що ти?
А солому неси.
А, ну йди, йди за соломою.
Вертайся.
Підеш чи я піду? На, знімай, а я. То вже, по суті, ми все вам показали.
Ми ж привезли. О, ні, дивись під ноги, будь ласка.
Я бачу, я бачу.
Да, ми вам все показали і зараз знімемо, коли солому їм тут насипемо, бо ми привезли, у нас була <laughs> які грязні. Тарілку цю заберемо звідси і солому їм положимо. До речі, ця будка, ще вам розкажу, це будка Пріті з цуценятами. Вона була на початку сміттєзвалища. Там колись викинули собачку Пріті, вона народила цуценят. Чи вже з цуценятами із будою вивезли. Це було, певно, роки два назад. Ми цуценят прилаштували її, Пріті прилаштували, знайома моя Свята забралася і бачила тиждень назад Пріті. Класна така вона хороша собака, вона була ручна. Проблем її стерилізувати не було. Дітей теж постерилізували, дівчат. І буда так лишилася. І знаєте, ми заглядували, думали, ну, ідіть, так, не треба мене тут лякати. <laughs> Хлопчик отей сірий, папанька, мабуть.
Вони тебе захищають, а не лякають.
А може він захищає мене, да. То буда так і стояла порожня, і це ми вчора цю буду з Денисом єле-єле притягли. Оце, до речі, він казав, не знаю хто, це все ми робили. Оце оббивали ми.
Да, я не пам'ятаю.
Звісно, ми з тепліром. Це ж буда Пріті, Денис. І все, і ото там, хіба що ото одіяло, то не наше, воно вже там лежало.
А ну-ка, відійди чуть-чуть, знімай, а я відкопаю тут на тарілки, на це все.
А зараз Денис, обережно собачка маленька ззаді.
Та бачу, бачу.
Ось, прийшли в ногах. Саме, а там ті вже возникають щось. Ну, вони добре поїли, ось вже троє.
Да.
А, ти йдеш? А ну дивіться. Бачите, це папанька, братик, папа, хто він там, ну, був братиком, став папою.
Стандартна історія. <laughs> Ну, ми дуже надіємося, що ми їх половимо. З поганих новин сьогодні померла Лілібет. Вона померла сама.
Кішечка.
Да, вчора, коли лікар дзвонила, вона говорила, що шансів в неї немає, абсцес у неї то менше, але фіброз легень, тобто вони заростають легені, і вона сама дихати не зможе. Ну, я вирішила боротися. Бачите, сьогодні вона померла сама. І ті гроші, що у нас на Лілібет, ми за ці гроші будемо стерилізувати, викликати ветеринара, щоб ловити цих бригаду мусорну.
Ой.
Звісно, нам їх не вистачить, але хоч якийсь, ну, буде у нас, як то кажуть, якийсь аванс, щоб простерилізувати цих мамань.
Хоч чуть-чуть, да.
І будемо вдячні вам за підтримку. Я поставлю карту для стерилізації, баночку, там в мене є і моно, і приват.
Та йде сюди прийшов.
Бо це дуже необхідно. Ми більше цього не витримаємо. Ми не знаємо, чи зможемо 18 прилаштувати вже. Зараз ми не знаємо. Ми тільки знаємо, що дівчат по-любому треба звідси забирати, як це не звучить. Просто дівчата зможуть в подальшому народити. Вони стануть дикими і буде це повторюватися постійно. Якщо хлопці вони не народять,
Ленчик, я ділю на двох, да? На ту будку теж.
да, на дві будки діли, то хлопці не народять, а дівчата зможуть опять погуляти і опять буде
Сіно, сіно, до вас теж є, да?
лапками хоче з тобою гратися.
Я відчуваю, але штани в мене спадають.
Тюкає тебе лапками. От як, скажи, ззаді тюкає тебе. <laughs> Хороші такі. Бачите, вони зараз ручні, але чим далі, ви ж розумієте, вони дорослішають. А цей хлопчик так уже близько до нас підходить. Хороший він, да? Іди, я тебе поглажу. Боїшся? Ну ти ж хороший.
А поза як і Лена. У тих, що прийшли в гості.
Ну як, так що вони поїли дві миски каші, з'їли ковбаску ліверну, ми купили колечко. Ось о, четвертий біжить. А ти що, плісьов, дивишся просто, да? Ось прийшла. Прийшли і дивиться. Вони тут гості забігають, думають, а вдруг тут ще.
Ой, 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 хто там мене кусав? Хто там мене кусає?
А ці думають, вибирай, де будуть краще, да? Привіт, малыш. Малыш. Малыш грязний, кашу їла морда. Добре, що сьогодні не дуже холодно.
Нюхають, нюхають їх.
Але мама, я думаю, з ними спить і гріє. Надіюсь. Але вони вже дорослішають, і вона перестає їх годувати, при тому, що це смітники мамі самі нема що їсти, розумієте, да? Сидить, дивиться на Дениса. Сидить, дивиться.
Щоб ви знали, ми не заготовлювали сіно, але десь нам комусь хтось дав.
Нам подарували сіно.
Так.
Нам дали нашу будочку таку для котиків у нас є на території перетримки, і нам дали сіно, подарували. І це воно лишилось. А це думає, ну там нічого так файненько, піду до них. Да? Хитрі ви.
Я не знаю, чи можна їх зводити.
Та як не можна, вони
А ну візьми, типу, не зверху постав тут на вудку.
то просто вони притягнули, там нічого немає.
Да? Там нічого немає.
Ми йдемо, значить, в другу будку.
Коротше, хотіли ми коротке відео, але вийшло Як завжди, на 10-15 хвилин, бо тому що ви ж бачите, що ми. Ну, маленькі, ходи, ходи, коло мене, ходи, коло мене. Ходи, я би вас усіх узяв. Я би вас всіх жмакав.
Біленький вилазить.
Ви подивіться на ці пуза квадратні.
Ну, не поїла, але були дуже голодні, коли ми приїхали.
Подивіться. Да, оце взагалі маленьке було. Оці коленьки такі, ході, які пузяки, каже.
Ой, пішло, видно, в туалет біленьке вийшло ззаді.
Ой, які пузяки.
Гарненьке теж сердечко, бачите, і тоді був цуцик з сердечком, який помер.
Давай, виживай, маленький.
Так, скажи, ти що, мій брат? Це хлопчик, до речі, він пішов в туалет, 100%, зараз побачимо.
Сводний. 100%. Завжди.
Вони такі розумні.
Він. Опа. А, це цей прийшов.
Щас.
Я лякаюся кожного собаки.
Ні-ні, це другий.
Це стоїть, а де отут?
Шукає.
Їй насипать щось треба.
Ну, ми насипемо там, де там, десь дорослим. Вже мені, знаєте, хтось зараз, я знімаю відео, і хтось пише вже по поводу тварин.
Ага.
Надсилає світ. Ну, щось хтось мені вже надсилає, знаєте. Все, пішов в туалет пісять. От, бачите, які розумнички.
Манюні.
Пісяє і зараз йде додому. А ці тут розборки устроять.
А ці заглядують, а ці. А вже прийшло
І бачите, вони вже не чешуться, бо ми обробили сілафортом. І я ще раз передивлюсь те відео, і я вже знаю, кого я не обробила. Вже я візуально знаю.
одне з дорослих, таких більшеньких. От.
Не оброблені 3 цуценятка, Денис. Я добре знаю, хто не оброблений.
Ну да, але я кажу з більшеньких, бо більшенькі добігли наступного дня. Ми приїхали, я на відео.
Найбільшенькі, вони всі однакові.
А диви, як знає, де каструля. Диви, яке хе.
Да, каструлю пахне.
Зараз обіжить зверху. Ну я вам скажу, прикольно, ми тут їм обустроїли, от горб їх захищає ззаду.
Ну і бачите, воно подалі від мусорки. Мусорка там за горбом, отам десь.
А диви, ти сидить у каструлі оцей маленький.
А це сидить, бо там ковбаса була, я кидала, і він жде ще. Добре, йдемо ми ще солому.
Покажи їх уже в соломі, я там поскільки засунув.
Ой, скажи, буде тепліше.
Я не знаю, чи їм вхід має закрити трошечки, чи не треба.
Да. Ми якусь тряпочку таку цупенькеньку візьмемо, повісимо на гвоздики, такі, знаєш, як робить, типу вход.
Ну, да, чи на степлі, чи на гвозді, чи де.
І що якщо сніг чи дощ, щоб не залітало.
А де той хлопчик тебе теж?
Тихо, Йосі.
А що ти ганяєш коло нас?
Вони всі нас люблять, бо ми їм їсти даємо. Да?
Головне, щоб вести ми.
А цьому нравиться тут. <laughs> Я кажу, я буду жити з вами, ребята, у вас класніше.
Ха-ха-ха. Він самий маленький.
Куди ти здорово лізеш?
А ні, це Лена, ти, то той місний.
А, да?
То місний, да.
А цей пішов всіх облизувати.
А оцей пішов знайомитися.
Диви, диви, топчить на голову заліз.
Да. <laughs> Маленький, ну то він ж маленький, не муч його.
Думаю, щоб тепліше було, диви. Дайте я відірву, бо
Це той самий маленький? Ні. Там є ще самий менший.
обнімаю щось облизую. Ладно, пішов я.
Це не самий менший, там є самий менший.
Дідько, дідьки.
Точно.
Не знаю, Денис, вони там всі один одного долижуть.
Подивіться, які морди мокрі від каші.
<laughs> Від каші. Каша була тепла, то. Да, красунчики. Так що, хто хоче цуценя, звертайтеся. У нас їх дуже-дуже багато. Сьогодні будемо намагатися виставити фото на прилаштування і, може, хоча б хлопчиків ми зможемо повіддавати.
Так.
Але, будь ласка, ви маєте розуміти той факт, що у нас цуценят не беруть для життя в домі. Зрозумійте, прийміть, змиріться.
Не в квартирі, да, не в будинку, да.
Змиріться, всі вони будуть жити на ланцюгу. Ми живемо... Ой, дивись, маленько біжає.
Не маленький, це свої, це свої.
Ась, ні, ти маленький.
Мені кажеться, що це маленький, маленький, маленький.
А той тоді хто?
Я вже не знаю.
Це лисенький, оцей це наш, це той з тої будки.
Дивіться, да, вони всі будуть жити на вулиці, в будках, на ланцюгах. Це, ну, ми нічого не можемо з цим зробити.
Ти каже, прийшов.
Смішний стоїть, да. Ми живемо в селищі жодної собаки у нас по місцю.
У квартирі тільки є шпіци і як це називається?
Жодної собаки у нас по місцю не взяли для життя в будинку.
<laughs> А, ну да. А у нас, да.
Є собаки, які не на ланцюгу живуть, просто відв'язані в дворі, такі собаки є. Є хтось в вольєрі, але всі живуть на вулиці. Прийміть, будь ласка, і коли пишу, що прилаштована собаченятко, ну, майте це на увазі.
Не реагуйте, да, на це.
Да, не бажайте там подушок і все інше. Знаєте, мені це важко читати, бо я розумію, що це неправда, я не можу всім писати, що ви помиляєтесь. Ну, ми живемо в селищі, ми не в місті. Нема тут таких людей, котрі беруть собак до себе додому. Ну, що є, то є. І ми не змінимо цю систему. Або вони лишаються на смітнику і помруть від холоду, голоду.
Або хоча б на ланцюг, але зато з постійною годівлею і більш-менш.
Да, і вони будуть врятовані з ланцюга, вони будуть регулярно їсти. Зрозуміло, що ми шукаємо хороші сім'ї з тих, що є. Там ми аби кому не віддаємо першому попавшомуся. Але ви маєте розуміти, що ми живемо в селищі. Да. По-іншому ніяк. Диви, яке воно. Граються, граються.
Ну, це вони тренуються, гріються.
Ну, наривістий такий, наривістий.
Що, походив в туалет, вже легше стало тобі?
Все, ми йдемо ще запакуємо тих і дорослим насипемо їсти.
Да.
Зараз Денис набиває соломи ту будку, що вже безпосередньо на смітнику, де живуть оці.
Відходьте, відходьте.
Я кажу, клади наверх, і вони там розберуться, <laughs> зараз повилазять собі.
Попи забирай. Вони його затопчуть за день там за два. Все, давай.
Тут четверо біля Дениса.
Давай, туди.
Яке пузи наїжені, подивіться.
Туди його. Туди.
А це топче ще хліб, ми ще на всякий випадок взяли.
Не став, воно сухе, зараз хай. Водою треба було залити.
Зараз я не можу все робити, заливати і знімати. Зараз воду обов'язково ми лишимо.
Давай, давай.
Є ось така одрізана бутилочка. Ну, хоче він їсти хліб, ну хай їсть. Диви, і ще й не дає тому.
Ще очі, ти бачиш це?
Хоча, подивіться на цей живіт, да? Ну, тобто воно не голодне, але знає, що завтра, може, їсти не буде. І да, нам сюди їхати далеко, 15 кілометрів в одну сторону.
Так.
Це не у нас по місцю.
Ну,
Ті ще, котрі мені пишуть, заберіть до людей, типу в населений пункт. Слухайте, не пишіть дурниці, якби це було реально хороше рішення, ми б уже давно це зробили. Але це найгірше рішення, тому що у нас дуже травлять цуценят. Багатьох ми не врятували, і це на різних локаціях. Ми не хочемо їх, як то кажуть, да, ми не хочемо, щоб вони померли від цього.
погубити.
При тому вважайте, що різні території можуть бути ентерит, чума і все, що завгодно. Якщо вони тут живуть, значить тут ще чисто, не заражено. Так.
Але ми не знаємо про інші місця, тому з смітника ми їх не забираємо. Тут їхні мами, вони дикі, але вони їх іще підгодовують. І все ж будемо прилаштовувати напряму звідси. Сімох ми обробили, вже, по суті, їх сімох можна вакцинувати. Вакцини у мене є, ви бачили, може, чек, там було цуценя ззаду.
Я його відсунув просто.
Почекай. Да? Да, воно, ну, не зачепилось тут воно. На 5 тисяч гривень я замовила і сілафорт, і вакцин. Так що сімох ми вже можемо вакцинувати. Ну і
О, і зараз ще одну, я їм ще одну будку.
давай, напаковуй і
Хто знає, вони може один одного виганяють.
напаковуємо ще це сіно.
Отако, щоб чуть-чуть прикрито, бо ці виганяють, то щоб не задувало. Треба рукавиці було взяти. Ти про сілофорти розказувала, продовж. Що ти, що це?
Я розказувала, що будемо вже вакцинувати сімох, а троє у нас ще не оброблених. І я ще раз передивлюсь відео, щоб не обробити когось двічі, але я вже знаю, хто це. Так що я вже зрозуміла, хто добіг тоді. І ми їх обробимо, коли буде світліше. Можливо, якщо у нас все вийде і буде кошти, то ми, можливо, прийдемо завтра.
По дню.
Але вважайте, що у нас є і своя робота, і свої підопічні. Не все так просто.
Да, Денис мотора не складе за місяць.
Не все так просто, да?
Да.
Але будемо намагатися. І надіємося, що в цей вівторок приїде ветеринар. Вона переносила свій приїзд, у неї не виходила.
Покажи. Покажи.
Але надіємося, що будемо ми все ж ловити їх.
Ви не думайте, що це одне. Там ще інше і ззаду ще сидять.
Там їх багато.
Я думаю, що я когось там все-таки прикидав.
Та вони що, не вилізуть? Вилізуть і сидять.
Вилізе. Залазь, там тепленько.
Так, давайте будемо ставити.
А, тут воно перевернулося, неправильно знімається, ну нічого. Ми попробуємо перевернути так. Неправильно знімало. Ось отак вони тут тузяться. Так води наливає Лена.
Ну, хочу підключити.
Розмочи той хліб, отуди налий в хліб.
Я щас, Денис, я зараз все зроблю. Хто буде тут? Давай. Ножку.
Ножку.
Бо зараз будеш мокрий.
Ой, да, жах просто. Хтось десь гарчить, хтось десь уже хропе.
Так.
Де той песик? Він теж десь ходить тут.
Я не знаю, вони зараз прийдуть.
А де сидить тут, охороняє.
Ми зараз в різних місцях насипемо сухого корму.
О, практично сіна не лишилось. Можна докидати, щоб воно там.
Та кидай, та викидай.
Викидаю, зараз викидаю. То дивіться, ви почули про проблеми, новини, ви почули про потреби. Дякуємо вам за ваші донати, за все. Будки готові, облаштовані. Зараз засуну це сіно і те, що лишилося. Вони вже починають гризти дорослий корм, а це, в принципі, для дорослих собак ми взяли. Ті гарчать.
Беруться маленькі.
Ну, головне, щоб не вилізли. Але як вилізуть, так і.
Зараз залізуть.
А ти біля там насипала великого корма мамки?
Ні.
То зараз йдемо насипемо. Все, вам дякуємо за те, що нас дивитеся. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте наші відео. Це теж хороша підтримка, допомога нам. Вже грається. Ну, тепленько поїли, звісно, я б сам грався. Все, гарного всім вечора, всім пока.